Щороку, в день початку Великої Вітчизняної війни, ми вшановуємо пам'ять всіх тих, чиї долі спаплюжила найстрашніша із воєн, хто ціною власного життя та здоров'я відстоював таку бажану перемогу. Тож 22 червня у Марганці біля меморіалу «Вічний вогонь» відбулося покладання квітів з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Представники міської ради ветеранів, місцевої влади, підприємств та організацій колоною прийшли від виконкому до Вічного вогню, де до присутніх звернувся виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Микола Васильович Лук'яненко.
74 года назад началась война, в которой погибло больше 20 миллионов человек. Мы их помним, чтим память. Это наша история. Поэтому вечная им память, вечная слава живым.
Марганчани вшанували пам'ять загиблих і померлих хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Панахиду за жертвами Великої Вітчизняної відслужив протоїрей, настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла отець Тимофій Редько.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків.
За встановленою в нашому місті доброю традицією, цього дня марганчани випускають на воду вінки та квіти в пам'ять про місцевих партизан і бійців Червоної армії, які загинули в плавнях, що сьогодні затоплене водами штучного Каховського моря. Тож на знак поваги нинішнього покоління до подвигу дідів і прадідів, голови первинних організацій міської ради ветеранів разом з очільником міста Миколою Васильовичем Лук'яненком та депутатами міської ради Євгеном Вікторовичем Євдокименком і Гульнарою Рашидівною Хникіною під спів колективу «Бойові подруги» випустили на воду квіти пам'яті.
Кто погиб за дней, будет жить века, той сражался он, как герой. Враг напал на нас, мы с Днепра ушли, смертный бой гремел, как гроза. Ой, Днепро, Днепро, ты течешь вдали, И волна твоя, как слеза.
Это траурный день. Это день, когда фашистская Германия вероломно, без объявления войны, напала на Советский Союз. Это было ровно 4 часа. Знаете, столько людей погибло, столько эта война принесла горя. 814 городов было стерто с карты Украины. 18 миллионов украинцев пропали. Каждый пятый украинец погиб в этой войне. Тяжесть легла на все плечи вот от такого до такого. Она коснулась каждого. Нет ни одной семьи, наверное, у кого бы там не погиб там брат старший, дядя, деды все. Понимаете, сколько унесла война человеческих жертв. Сколько осталось вдов, детей. Я просто преклоняюсь перед теми, кто отдал жизни за это. Вечная им память тем, кто трудился, кто отстоял независимость. Еще раз, вечная память им.
Старый солдат спевай, память в сердцах живых. Жаль, остается все меньше нас, верных подруг фронтовых. Жаль, остается все меньше нас, верных подруг фронтовых.
Під патронатом міського голови на причалі було організовано поминальний обід, під час якого учасники заходу ділилися своїми спогадами про часи війни та післявоєнної відбудови.
Я помню хорошо войну с самых первых дней и до последних, вот до сегодняшнего дня. Все, как все события происходили. В Марганце я с 52 года. Еще строились вот эти дамбы, еще были плавни, еще не было этого города, город только начал расстраиваться. Я вам скажу, после войны все было разрушено. Все города и села. И в течение где-то 10 лет все было восстановлено. Я помню немцев хорошо. Помню, как прятались в погребах, как освобождали в 44 году, как снаряд попал в сарай, под сараем погреб, как мы задыхались, как еле вылезли оттуда. И шел артиллерийский обстрел. Немцы обстреливали, наши входили в село.
Вот тогда это было страшно. Я скажу, я видел убитых, увидел погибших. Много мирного населения погибло. Много молодежи, которые разбирали всякие снаряды и взрывчатые вещества, остались калеками, многие погибли. Это было страшное время.
Скільки б не переглядали ми своє ставлення до історичних подій, світла пам'ять про жертовний подвиг народу під час Великої Вітчизняної війни назавжди залишиться у пам'яті поколінь.
Без истории не бывает будущего. А это наша история. Вечная память погибшим, вечная слава живым.